Пом'якшити ризики кадрового голоду в Україні взялися у Київському університеті інтелектуальної власності і права. На дні відкритих дверей оголосили про започаткування нових спеціальностей: медсестринство, філологія, комп'ютерні технології. Відповідно, перші кадри підготують уже за три-чотири роки.
Все те, що сьогодні потрібно нашій країні, все те, що сьогодні від нас вимагає ситуація в країні, ми будемо готувати цих фахівців. І не дивлячись ні на що.
Університет давно славиться сильним професорсько-викладацьким складом. вісімдесят відсотків студентів вже до четвертого курсу працевлаштовані. Для цього уклали низку ексклюзивних угод з державними інституціями на працевлаштування.
Все, що робиться тут, все, що зробив президент університету Сергій Васильович Ківалов, все, що робить професорсько-викладацький склад, все це робить для студентів.
На дні відкритих дверей видалося людно. Дев'ятикласники найбільше цікавляться коледжем при університеті. Після нього матимуть пріоритетне право продовжити навчання в університеті. Велика зацікавленість залишається до спеціальності право.
Думаю, що я точно оберу цей університет.
Ректор наголошує, відношення до дітей тут як до рідних. Для них є комфортний гуртожиток, відмінні аудиторії, бібліотека, спортзали і найкращий на лівому березі Києва стадіон. А віднедавна безпечне і з усіма зручностями укриття, що дає змогу продовжити навчання аудиторно. Політика вишу незмінна – навчання студентів, які творитимуть майбутнє України.